Всім привіт! Ось такі чарівні красуньки поїдуть до замовника. Це свічки, які йдуть комплексом від побутового негативу. Вони зачищають все, що накоплене в будинку після тривалого перебування. Я, наприклад, роблю раз в 3 місяці собі чисточку таку, тому що всі ми люди, бувають гості, буває якийсь негатив, якісь ссори, якісь недорозуміння. Ніхто не знає, що хто у вас живе в будинку чи в квартирі. Чиститись потрібно регулярно. Ось такі красуні вичистять все, що мішає вашій сім'ї, вашому здоров'ю, вашому добробуту, процвітанню, кар'єрному зросту, вашому нормальному сну і функціонуванню вашого організму. Для замовлення звертайтеся в Директ, відповім по ціні і по тому, що є в асортименті, що можна виготовити під ваше замовлення, під вашу ситуацію.